Дібрейшо, дібрейшо, друзі, дивіться, яка є дуже чудова пропозиція. Дивіться, станція оця сама крута, що з максималкою до 1000 Вт, з двома розетками, літіоно-железофосфат, ціна 16 тисяч гривень. Друзяки, можу на сьогоднішній день зробити ціну, друзі, є одна штучка така, бо одну вже забрали, я перезвонив людині. Дивіться, є пропозиція, друзі, 12 тисяч гривень рівно. Я зроблю отаку станцію. Потім ось таку шестисоточку, отаку шестисоточку, друзі, можу ціну зробити, друзі, 6300. Це на сьогоднішній день ціна. От сьогодні хтось зробить замовлення, зроблю таку ціну. І ось така апаратура, ціна її стара, там 13 тисяч гривень. Ось о, 13 тисяч гривень такого плана. Зможу зробити, друзяки, за так, 13, можемо зробити за тисяч десь 9,5. Для замовлення Viber, друзі.